Фірмове вітання вам, ви на каналі Автоімпорт. І сьогодні ми хочемо показати автомобіль, який привезли із Німеччини. Це Mazda C X п'ять. два і два дизель в такому класному червоному кольорі, який виділить вас із сірого транспортного потоку. вісімнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу в топ-комплектації. Поїхали! Давайте більш детально поговоримо про даний автомобіль. Це повністю офіційна C X п'ять Mazda, яку ми імпортували із Німеччини. Вона має сто сімдесят вісім тисяч пробігу, оригінального, підтвердженого. В топ-комплектації, тобто максимальна комплектація для даного кросовера. Вона включає в себе от таку чорну решітку радіатора, називається вона Black Piano. Світлодіодну систему адаптивного освітлення з функцією автоматичного перемикання ближнього дальнього світла. Це LED фари основного світла, LED противотуманні фари. Вони вирізають впереді їдучий автомобіль, також автоматично перемикаються, е, на ближнє світло. Світло тут просто-просто клас. У нас камера, яка слідкує за дорожньою ситуацією з розпізнаванням пішоходів та захистом від зіткнень. Також система розпізнавання дорожніх знаків, підігрів лобового скла в зоні покою двірників, склоочисників. Тобто вам не потрібно взимку піднімати от в таке положення дворники, вони будуть максимально швидко за щитані хвилини розмерзатись. Все скло по кругу оригінальне, машина без Д Т П і других неприємностей. Давайте покажу вам резину. Це всесезонка е, у нас двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ар дев'ятнадцять, глибина протектора більше половини, як на передній, так і на задній осі. Автомобіль має систему повного приводу, як бачите, ось A W D від Mazda. Камера заднього огляду, автоматична кришка багажника. Під низом у нас сабвуфер, тому що е, даний автомобіль комплектується музикою Bose або Bose, як кому подобається, німецька, англійська. Е, звучання просто, ну, на рівні, звучання класне. У нас тут е, полочка, все, все є. Давайте переходимо до заднього дивану. Нажимаю кнопочку, спрацьовує система безключового доступу. Ключі у нас в кармані. Система безключового доступу Keyless Go. В салоні у нас шкіра перфорована. Називається вона Наппа. В такому ідеальному стані. У нас декоративні вставки дерева, повна електрика, все як потрібно. У нас електропакет повний. У нас пам'ять сидінь з електромікроліфтом. Но функціональне шкіряне кермо. Так, давайте зараз заведемо.
Це дизель, максимально, максимально економічний автомобіль. Розхід в місті десь до восьми літрів, по трасі там в районі шести. Е, якщо ви будете їхати дев'яносто, то це взагалі буде п'ять і п'ять. Надійна коробка автоматична, у нас двохзональний клімат, у нас підігрів сидінь, підігрів керма. Взимку буде просто, просто супер. Е, управління мультимедіа, управління активним круїз-контролем на рулі. У нас також є head-up дисплей, от так. Там система розпізнавання знаків, адаптивний круїз-контроль, це все виводиться на лобове скло, проекція на лобове скло. Навігація з картами України і мультимедіа на українській мові. Тут сенсорне управління, також ми можемо управляти шайбою. Давайте назад ми повернемось. І зараз я хочу перейти до е, графу «Безпека», де покажу вам, якими асистентами комплектується, комплектується даний автомобіль. І це будуть не всі асистенти, це ті, які можна деактивувати на конкретну поїздку. Система утримання смуги руху, система контролю дистанції, система моніторингу сліпих зон, система розпізнавання дорожніх знаків. Потім у нас є система попередження та автоматичного гальмування при русі назад та при виявленні автомобілів, які рухаються в поперечному напрямку. Я вам зараз ставлю е, відео, як ця система працює. У нас датчики втоми водія, у нас е, е, також є протибуксувальна система, ось вона відключається зліворуч. Мені простіше сказати, чого тут немає, аніж назвати весь список опцій. У нас дванадцять динаміків, Bose, звучання музики на рівні, шість подушок безпеки, у нас система безпечного гальмування в місті, при русі вперед, назад із розпізнаванням пішоходів, це я вже говорив, датчики отут в, на лобовому склі. Система контролю сліпих зон, система зменшення навантаження водія при інтенсивному русі і дуже багато всього цікавого. Коли ви знаходитесь в салоні, то ви відчуваєте цю якість матеріалів, яка високого рівня. Покажу вам, як виглядає мотор. Так, це у нас сервіс останній був сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Потім ми його обслужили, коли автомобіль приїхав в Україну. Якщо ви підписані на наш Instagram, ви бачили. Якщо не підписані, підписуйтесь і слідкуйте за нашою сторінкою. На цій Мазді до сих пір ставлять от таку палку замість амортизаторів. Це з-за того, що водії просто під капот не заглядають. Відкривають капот, щоб залити омивача. І заїхати в сервіс в Європі це раз у двадцять тисяч, у нас потрібно раз у десять тисяч. На сьогодні автомобіль у нас обслужений, ми замінили фільтра масла от двадцять шостого нуль дев'ятого, п'ять ве тридцять, сто вісімдесят вісім тисяч це наступна заміна або через рік після заміни. Це у нас ще лейба перед цим було сто тридцять дев'ять тисяч. Ну, якось так. Автомобіль цілий, автомобіль без проблем, автомобіль повністю тут має оригінальні радіатори, все, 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 все як потрібно.
Давайте зараз я пробіжусь, покажу показання лакофарбового покриття в доказ того, що автомобіль без Д Т П там і других неприємностей. сімдесят чотири, сімдесят сім, верх правої дверки передньої, низ, середина, дев'яносто, вісімдесят, це все заводські показання. Скло у нас, скло у нас оригінальне, проєм, номер кузова, якщо потрібно, поставити на паузу і перевірити. На авторіа він відкритий також, тут бачите, все, все в оригіналі. На авторіа він відкритий, також ми замовили додаткову перевірку. Це по комплектації, по сервісу і все інше. Тобто ви можете зайти на авторіа і подивитись повністю всю інформацію по даному автомобілі. Заднє крило, дах, також скло оригінальне, проєми. І тут, як бачите, все, все заводське. Глуха форточка також. Це у нас пластикова накладка, верх у нас, за кришка багажника у нас пластикова повністю. Це таке заводське рішення. І зараз я вам покажу от також маркування на задньому склі. Також з цієї сторони ви бачите, що болти у нас не знімались, нічого не відкручено, це повністю все заводське, заводське рішення, і автомобіль не був ніяким, ніякому Д Т П та ні в яких неприємностях. сімдесят, двері, низ дверей, проєм. Також тут все заводське. І водійську дверку.
Також все клас. Крило. Єдиний фарбований елемент у автомобіля — це передній капот. Фарбований від сколів, тому що е, крила оригінальні, фари оригінальні, радіатори оригінальні. А на червоному кольорі, при тому, якщо підложка білого кольору, то дуже видні сколи, і вони так кидаються в глаза, максимально несимпатично це виглядає. От, як бачите, один скол є у нас, от такий один дефект. Фарбовано давно, видно, що фарба не свіжа. Даний автомобіль продається в нас на торговому майданчику, місто Суми, Білопільський шлях одинадцять. Шукайте нас в соціальних мережах по хештегу «Лютийімпорт». В TikTok вже дев'ять мільйонів переглядів під цим хештегом. Звертайтесь, кому потрібні автомобілі під замовлення. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.